Здетонував танковий снаряд. Державне бюро розслідувань попередньо встановило, що вісімнадцятого березня четверо військових загинули внаслідок детонації снаряда під час штатних стрільб у сто шістдесят дев'ятому навчальному центрі «Десна» імені князя Ярослава Мудрого на Чернігівщині. Про це Д Б Р повідомило у своєму Telegram-каналі. Як Суспільному повідомили власні джерела в правоохоронних органах, снаряд вибухнув у танку. Тіла чотирьох військовослужбовців направили до Чернігівського обласного бюро судмедекспертизи для проведення відповідних досліджень. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом порушення правил поводження зі зброєю за статтею чотириста чотирнадцять Кримінального кодексу України.
вісімнадцятого березня під час штатних стрільб у військовій частині на Чернігівщині здетонував снаряд. Внаслідок вибуху загинуло чотири солдати. Працівники Д Б Р одразу виїхали на місце події, провели огляд, вилучили речові докази.